Дякуємо благодійним фондам «Слава Україні» та «Все для перемоги», пані Йоганні і пану Геннадію Васьківу за надану допомогу у вигляді автомобілів евакуаційних, які дуже важливі в наш час для евакуації поранених, переміщення різних вантажів, ну і взагалі для виконання бойових завдань будь-яких. Автомобілі, вони насправді повнопривідні, вони обслужені і переобладнані для евакуації насправді. Тобто буде нам простіше тепер в цей нелегкий час, але ми робимо все, що залежить від нас, і хлопці і дівчата роблять все, що залежить від них. Разом куди?
До перемоги тільки.
Правильно.
Слава Україні, хлопці, дякую вам.
Героям слава.
Дякую вам за те, що ви робите. Хлопці виїхали з передової, тому що зараз загострилися бої. Хлопці безпосередньо з передової виїхали в більш-менш безпечну зону. Ми зараз знаходимося неподалеко Миколаєва. Передаємо ці машинки для того, щоб хлопці могли якомога більше життів зберегти і якомога більше москальні потовкти. Дякую вам, хлопці, за те, що ви робите. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!